Друзі, я вас всіх рада привітати. Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні розклад, що приховує від нас влада, таємні рішення, а також шанси на те, що правда вийде назовні. Зробимо коротенький розклад на такі питання. Загальний фон, офіційна позиція влади, те, що офіційно заявляється та є загальнодоступним. Що приховується від суспільства, яка головна таємниця, прихований мотив, мета приховування, чому цю інформацію тримають у таємниці, вплив на суспільство, потенційне розкриття, чи є шанс, та ймовірний результат, прогноз. Загальний прогноз щодо ситуації. Так, давайте глянемо по суті ситуації дно колоди. А вказує дно колоди колесо фортуни, символізує долю, кармічні неминучі зміни, які вже відбуваються. Те, що ситуація розвивається згідно з кармічним планом, незалежно від наших свідомих дій, та необхідність підтримувати внутрішній спокій та рівновагу під час неминучих змін. Сонце, фон, офіційна позиція влади. Влада демонструє впевненість, конструктивні рішення проблем, чесність, прозорість, усунення непорозумінь та плутанини. Це те, що на загал офіційна позиція. А прихована суть справи – маг, майстерне управління ситуацією, за справою стоїть конкретна людина або група людей, яка вміло володіє ситуацією, є ініціатором подій і має всі необхідні ресурси, вміло їх використовує для досягнення бажаного результату. Дурінь же в позиції мета приховування під маскою невинності, свідома стратегія ввести в оману, залишитися непоміченим для загального хаосу, непередбачуваності ситуацій, небажання брати на себе відповідальність за свої дії та рішення. А королева кубків в противагу протидію дурню – це реакція суспільства, коли правда вийде назовні. Емоційна зрілість суспільства, мудрість та згуртованість, об'єднання людей через спільну турботу та взаємодопомогу.
Розкриття таємниці інформації знаходиться на поверхні, вона очевидна, пов'язана з фінансовими втратами, які раніше були невидимими, але тепер стають явними. Ймовірний результат, прогноз, період довгого очікування, терпіння та потрібен час, труди принесуть плоди в майбутньому, тому що великі цілі не будуються за один день. Витрачені ресурси будуть недаремно.